Віра не захищає від проблем. Роздуми над Божим Словом на вівторок п'ятого Великоднього тижня. Святий апостол Павло повернувся з подорожі в Дербу, Лістру та Антіохію Пісідійську. Там із ним дуже жорстоко повелися і навіть побили камінням. Переживши гоніння за Христа, він зрозумів істину, що в Боже Царство не входять без страждань. Послухаймо про це в уривку із діянь святих апостолів. Тими днями прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов у місто. А назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Звістивши Євангеліє в тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо треба нам, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого. І вони, настановивши їм пресвітерів для кожної церкви і помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісидію, вони прийшли в Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Атталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і звершили. Прибувши туди і зібравши церкву, сповістили про те, що Бог зробив з ними і що Він відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями. Вислухавши розповідь про діяльність натхненних Святим Духом апостолів, спробуємо уявити, що міг би нам сказати Павло після пережитого. Брати і сестри, подивіться на мене. Ви бачите синці на моєму обличчі. Я все ще кульгаю.
Подивіться і не давайте волі гніву. Краще подумайте про Ісуса Христа та Його силу зціляти та спасати. Якщо хоч одна людина повірить у Нього, я вважатиму, що всі ці шрами та синці недаремні. Я перед вами сьогодні живий приклад того, що віра в Христа не захищає нас від проблем. Іноді й твоя віра викликає опір ближніх. Віра – не магія, не правила гарного тону і тим більше не умова успішної кар'єри та пристойного заробітку. Але спробуй іти за прикладом апостола народів. Після того, як його намагалися вбити, він не здавався, а продовжував говорити про Христа. Хоч це було і нелегко. Павло простив кривдників, подолав страх і вистояв. Його духовний подвиг, наповнений присутністю Господа, навернув і навертає багатьох в усьому світі й нині. Бог знає і твої труднощі, пов'язані із проповідуванням віри. Іноді ти страждаєш від глузувань або нерозуміння близьких, друзів і колег. Може, ти носиш у своєму серці невидимі рани. Ніколи не відступай, не бійся. Пам'ятай, що Ісус перебуває в тобі, у твоїй надії, щирості та доброзичливості до ближніх. Пам'ятай, що Господь любить і твоїх недругів, і молися за них. Згодом ти побачиш чудеса навернення. Коли в полон бере недоля, і серце тріпотить, як віхоть, не вір пітьмі, встань проти болю. Не вір в нещастя і безвихідь. Людині дерзновення личить, божественна любов без міри. Й коли впадеш у потойбіччя, злетиш увесь на крилах віри. Господи Ісусе Христе, поможи мені залишатися вірним за будь-яких обставин. Знаю, Ти не покидаєш мене. Відкрий серця тих, до кого мене посилаєш, і вони зможуть прийняти Тебе як свого Господа і Спасителя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.